Вправа 362. Замініть зірочку степенем з основою а таким чином, щоб рівність стала тотожністю. Перше завдання а в квадраті, що множиться на зірочку, це а в сьомій степені. Ну що ж, отже, зірочку потрібно замінити а в деякій степені. Давайте цю степень позначимо через х. Отже, тоді в нас вийде такий вираз. Це а у квадраті, що множиться на а в деякому невідомому степені х, має дорівнювати а у сьомій степені. Є? Ну що ж, спрощуємо ліву частину. Основа у нас степенів однакова, то при множенні показники додаємо. Це буде а в степені 2 плюс х. Є? І це має дорівнювати а в сьомій степені. Ну, гаразд. Коли ці вирази будуть тотожніми зліва і справа, коли у них основи в них рівні, то і показники мають бути рівні. Тобто це означає, що 2 плюс х має дорівнювати 7. Є? Ну що ж, знаходимо х, невідомий доданок. Потрібно від суми 7 відняти відомий доданок 2. То ми записуємо, що х дорівнює 7 відняти 2 – це 5. Гаразд. То тоді наш вираз тоді запишеться як? Що а у квадраті, що множиться на а, замість х пишемо 5, це дорівнює а у степені 7. Всім вам відомо це рівність. Тобто, виходить, замість зірочки потрібно поставити а в степені 5. Переходимо до другого завдання. А у восьмій, що множиться на зірочку, це а в дев'ятій. Ну що ж, записуємо тоді як а у восьмій, що множиться, замість зірочки пишемо а в деякому невідомому степені х. Має дорівнювати а у дев'ятій степені. Є? Тоді записуємо ліву частину а в 8, що множиться на а в х, основа степеня у нас однакова а. Тоді при множенні показники степеня додаємо, буде 8 додати х, це дорівнює а у дев'ятій степені. Є? Ну що ж, ліва частина буде дорівнювати правій, основа степеня зліва і справа у нас а. Тоді, коли і показники будуть однакові, коли 8 плюс х буде дорівнювати 9. Показники будуть однакові. Є. Знаходимо х, невідомий доданок. Потрібно від суми 9 відняти відомий доданок 8. Х у нас дорівнює 1. Є? Ну що ж, записуємо, тоді в нас вийде, що а в степені 8, що множиться на а в степені 1, це дорівнює а в степені 9. Можна було написати помножити на а, але нам треба замінити степенем з основою а. То нехай залишається а в степені 1 замість зірочки. Останнє третє завдання. А в четвертій, що множиться на зірочку, що множиться на а в сьомій, дорівнює а в 19.
Тут аналогічно ми пишемо а в четвертій степені, що множиться, замість зірочки пишемо а в якомусь невідомому степені х, що множиться на а в сьомій, це дорівнює а у 19 степені. Є? Ну що ж, спрощуємо ліву частину. У нас множиться тоді а в степені 4, а в степені х і а в степені 7. Основа степеня у нас сюди а. Тоді показники степеня додаємо при множенні, то буде 4 плюс х і плюс 7. Це дорівнює а у 19 степені. Є? Ну що ж, ці вирази будуть однакові тоді, коли і у них основи однакові зліва і справа, коли показники будуть однакові. Тобто 4 плюс х плюс 7 має дорівнювати 19. Є? 4 плюс 7 це буде 11, тобто у нас вийде, що х плюс 11 дорівнює 19. Є. Знаходимо зараз невідомий доданок х. Щоб його знайти, потрібно від суми 19 відняти відомий доданок 11. Записуємо, що х тоді дорівнює 19 відняти 11, це буде 8. Ну що ж, тоді наш вираз запишеться таким чином. А в степені 4, що множиться, замість зірочки пишемо а у степені 8, замість х пишемо 8, що множиться на а у степені 7, це дорівнює а у степені 19. Є. Записуємо відповідь. Отже, замініть зірочку степенем з основою а. Ми замінили в першому завданні. Замість зірочки пишемо а у п'ятій, в другому завданні а у першій, у третьому завданні а у восьмій замість зірочки а у восьмій. Є.